Це карта світу після Першої світової, і ніби ніщо не передбачає біди.
Першою ціллю Гітлера стала демілітаризована Рейнська область і сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року його війська ввійшли до неї, союзники проігнорували це, так як використовували політику умиротворення. Але тепер перенесемось в Азію, тут нас чекає Японська імперія і виснажений Китай, і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році тут трапиться інцидент на мосту Марко Поло, що і спровокує подальшу війну. На дворі тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Німеччина робить аншлюс Австрії, потім її око падає на Чехословаччину, а саме на Судетську область, де жило багато німців. І не лише Німеччина хотіла земель від Чехословаччини, Угорщина хотіла отримати Південну Словакію, а Польща Тешин.